Після деокупації частини Херсонської області гуманітарний штаб нашого фонду розпочав дуже тісно комунікувати з територіальними громадами на Херсонщині. І завдяки нашим донорам і партнерам ми доправили сюди достатньо багато різної допомоги, окрім традиційної історії з гігієною, харчами, медициною. В нас тільки обігрівачів і буржуйок зайшло сюди на громади Херсонщини понад три сотні. Трошки генераторів. Зараз розвозимо майже 100 старлінків. Десь дефібрилятор, десь мотопомпи і так далі. Але особливо зараз гордість у нас викликає монстрик, якого я вам покажу. Був запит від Берислава на великий потужний генератор. Ось. І завдяки вашим донатам, саме на рахунки гуманітарного штабу, за півмільйона гривень ми ось цього монстра сюди і притарабанили. Тому спасибі вам за те, що допомагаєте, за те, що не залишаєте українців у біді. І маєте змогу донатити на рахунок гуманітарного штабу. Будемо вам вдячні, тому що громад багато, потреб багато. Будемо справлятися. Всім вітання з Херсонщини.